Вітаю, друзі! Ви на телеканалі P T V. Це програма «Голос громад». У студії з вами Олександра Шилова. Сьогодні будемо говорити про збільшення рівня захворюваності на скарлатину, ремонт в дитячій міській клінічній лікарні, а також про підготовку до затвердження нового бюджету Полтавської територіальної громади. У нас у студії перший заступник голови Полтавської міської територіальної громади Валерій Пархоменко. Вітаю, пане Валерію.
Вітаю, вітаю глядачів.
Пане Валерію, чи дійсно в Полтаві, в Полтавській громаді є спалах на скарлатину?
Е, Ну, е, сказати, що епідемічна ситуація, то її немає, але да, дійсно є підвищений рівень на захворюваність, але на сьогоднішній день е, ті показники, які нам дають е, наші статистичні органи і медичні заклади, то вони поки що м, в межах допустимого, скажімо, там дев'ять-десять захворювань, які випадають за рамки е, норми, ну, вони не дають е, нам того, що ми могли вводити надзвичайну ситуацію.
Тобто карантинів в класах, в якихось закладах освіти поки що немає?
На даний момент немає, так.
А на якому етапі ремонтні роботи в дитячій міській клінічній лікарні, тому що вже час от добігає до кінця грудня?
Е, Дивіться, по дитячій лікарні у нас там <clears throat> працює два підрядника. Ми працюємо, е, що два підрядника, ми розбили перший поверх прийомне відділення, там буде е, е, комп'ютерний м, е, томограф, і там буде е, рентгенапарат новий сучасний цифровий, тому с- робиться дві, два окремих приміщення. І плюс ми робимо на шостому поверсі ремонт е, хірургічного відділення. Тому роботи йдуть дуже швидко, динамічно. Зараз на сьогоднішній момент, в принципі, ми йдемо відповідно до того графіка, який відпрацював. І я впевнений, що наші медичні заклади, не тільки дитяча лікарня, а будуть одними з кращими в місті і в області.
А, окрім ремонту, ось це обладнання, про яке ви говорите, про комп'ютерну томографію, воно закуплене вже є?
Е, так, дивіться, у нас ми в цьому році потратили на закупку обладнання, а це саме основне, десь до чотирьохсот мільйонів гривень. Е, тому що, в першу чергу, крім того, що у нас дуже добрі лікарі, е, потрібно дуже сучасне обладнання. Тому сьогодні ми закупуємо обладнання, і яке дає можливість проводити унікальні операції в дитячій лікарні, в другій лікарні, в першій лі-, міській лікарні. Тобто у нас сьогодні всі медичні заклади практично вийшли на новий рівень е, обслуговування, і це дає можливість отримати новий пакет ен ес зе у, тому що чим більше ми поставимо нормального обладнання якісного, тим більше пакет ен ес зе у і тим менше буде нагрузка на бюджет, і вони мож-, вони самі будуть себе забезпечувати, так.
На бюджет, тобто лікарні самі будуть себе забезпечувати? Валерію Олексійовичу, чи визначилися вже з датами канікул на зимовий період і чи е, не може так статися, що в школах канікули продовжать, оскільки, ну, холодно і щоб економити опалення, додадуть?
С-, сьогодні питання щодо економії опалення і продовження канікул поки що не стояло. Ну, в принципі, воно може бути. А щодо проведення канікул, то вони заплановані в кожному навчальному закладі е, окремо, але все це буде десь в кінці місяця. Тобто з двадцятих числах, щоб захватити і новорічні свята, тому кожен директор школи там, якби, умовно кажучи, визначається е, по тій чи іншій даті. Тому, е, в принципі, канікули будуть за стандартною схемою в кінці Року, але якщо ви говорите про е, економію електроенергетики, ну, давайте, да, я думаю, що подивимося, який температурний режим.
Ну так, носіїв.
Сьогодні перше грудня, да, ми бачимо, погода е, така собі близько нуля, тому сказати, що перевитрати, їх поки що немає.
Тобто батьки можуть розраховувати на два тижні класичні, до яких всі вже звикли.
Да, да, класичні, і, ну, якщо ми говоримо, і у нас, у нас ще й альтернативні джерела постачання, тобто у нас деякі е, заклади, ну, це не освіти не стосується, це стосується більше лікарняних закладів, де не споживається електро, теплова енергія з, за рахунок газу, за рахунок інших джерел виготовлення електро-, теплової енергії.
Валерій Олексійович, я знаю, що днями ви відвідали десятий всеукраїнський форум самоврядування у Львові. Про що говорили і що було цікавого?
Ну, цікаво було те, що там були представлені практично всі <clears throat> територіальні громади нашої держави. Про що говорили? Говорили про розвиток місцевого самоврядування, що місцеве самоврядування – це основа основ, і дійсно Конституція, глава сьома гласить, що місцеве самоврядування – це гарантується Конституцією України. І тому, в принципі, побудова демократичних цінностей, до якої сьогодні і ми рухаємося, в тому числі, там, це вступ в Євросоюз, це в першу чергу це розбудова місцевого самоврядування. Тому що адміністративне управління, да, воно має бути, але в основі основ лежить місцеве самоврядування. З нього все починається. Базова рада, от ми говоримо зараз, дитячі садочки, лікарні, все це належить базовій раді, а потім вже йде обласна рада і вище і вище. Тому як, чим краще буде розвинута громада, чим якісніше буде місцеве самоврядування, тим краще буде і жити громада. І я презентував концепцію розвитку міста, тому що сьогодні дуже багато говорять, от ми тільки прийшли, в Полтаві нічого не було. Да ні, в Полтаві все було, і Полтава розвивалася. Концепція була прийнята у дві тисячі вісімнадцятому році. І це програма дій міста до дві тисячі тридцятого року. І от по цій програмі ми рухаємося. Просто що десь якісь відхилення, да, звичайно, можуть бути, але, в принципі, у нас є концепція, як місто розвивається, зелені зони, забудови. Хотілося, щоб транспортне получення було якісне. Ми сьогодні і давно вже займалися нова <clears throat> електрична лінія для тролейбусів на Огнівку. Тому життя йде, життя рухається, і я впевнений, що Полтава буде посідати чільне місце серед територіальних громад по своєму розвитку.
Валерій Олексійович, вже заговорили про місцеве самоврядування. Торік бюджет Полтавської територіальної громади погодили з великим запізненням. Через це збилися і закупівлі. Ну, багато чого пішло не так в, в розвитку цьогорічному міста.
Да.
Чи є шанс, що цього року бюджет, як наразі триває підготовка до затвердження нового бюджету?
Дивіться, моя особиста позиція, ми повинні затвердити бюджет в цьому році. Чому? Тому що з першого січня повинні працювати вже ті механізми, про які ви говорили. Тендера на ремонт ліфтів. У нас до шестисот ліфтів треба ремонтувати. Це велика проблема для міста Полтави, і ми повинні цим займатися. Тому сьогодні я особисто проводжу роботу з кожним головним розпорядником, пропускаємо там освіта, медицина, після обіду буде управління житлово-комунального господарства, е, фінансування галузі на наступний рік, проблеми, виклики, і я впевнений, що все-таки депутати дослухаються, і ми внесемо на наступному тижні проект бюджету для розгляду депутатів. Да, дійсно, бюджет е, в цьому році буде менший. Ми розуміємо, що деякі видатки ми не будемо фінансувати. Я маю на увазі це капітальне будівництво, наприклад, там парки, сквери, там пішохідні зони, тому що сьогодні інші виклики, інші задачі. Сьогодні наша основна завдання – це перемога нашого ворога Російської Федерації, яка намагається сьогодні знищити нашу державу і наш український народ. Тому все для Збройних сил, все для підтримки наших військових, а потім уже будемо після перемоги розвивати інфраструктуру.
Ну, тобто шанси є, що бюджет все-таки затвердять до кінця цього року.
Да, да, шанси є.
Валерій Олексійовичу, традиційно маєте змогу звернутися до наших телеглядачів.
перше грудня, да, початок зими, привітати з наступанням зимових свят. В цьому році Україна буде вперше святкувати День Миколая не дев'ятнадцятого грудня, а шостого по новому календарю. Привчаємо е, наших дітей уже, скажімо так, до європейських е, дат. Е, як би там не хотілося, хто б не тягнув нас в історичне якесь там е, минуле, цього вже не буде, тому необхідно рухатися так, як ми рухаємося. Тому я хочу привітати з наступаючим Днем Святого Миколая, сьомого числа, як я говорив, День місцевого самоврядування, побажати, щоб наше самоврядування було міцним, була міцна держава, був український міцний народ, і тоді ми обов'язково переможемо.
Дякую, Валерію Олексійовичу, за відповіді, за змістовну розмову і за привітання.
Дякую.
Друзі, а я нагадую, що в ефірі була програма «Голос громад», і сьогодні на телеканалі P T V ми говорили про ремонт дитячій міській клінічній лікарні, про затвердження нового бюджету в Полтавській територіальній громаді. Дивіться нас, слідкуйте за нашими етерами. На все добре.